Дослівно слово «Пасха» означає звільнення та порятунок і символізує визволення людства з неволі гріха, смерті і нечистого. На Великдень усі будуть відзначати звільнення людства від усього поганого за допомогою Сина Божого і проситимуть миру для нашої держави. Віряни вже в очікуванні тієї радості, яку несе Великдень, адже з'являється сподівання про завершення чогось злого, нечистого і перехід світла. Не просто також городочанам буде накривати святковий стіл, оскільки інфляційні процеси, підняття тарифів на енергоносії, здешевлення гривні, а відтак здорожчання продуктів харчування призвело до значної економії в кожній українській родині, не є винятком і жителів нашого міста.
Хвалити Бога, хоч те є дають, що дають. Я получаю 1290. Живу з дітьми, з внуками, правнуками. Так що мені грошей вистачає, і дай Бог, щоб ще в дальнішому так було.
А що ж готували на Великодень?
Все приготували, що належиться, всі блюда, які тільки положено. І холодні, і закуски, і гарячі, всілякі були. Моя доця поваром робила, художником, вона вміє варити, пекти. Паска гарна вийшла. Дай Бог, щоб кожен рік така була.
Скажіть, будь ласка, як готуєтеся до Великодніх свят? Чи вистачає коштів на те, щоб їх зустріти?
Не вистачає. Або продаю гречку, щоб купити колбаси дітям, та й ще щось, торт купити, бо нема за що. 1000 рублів пенсії. Що за 1000 купиш?
Ну, да. А як плануєте загалом зустрічати свята?
В сім'ї, в кругу сім'ї. Нікого навіть не буду приглашати, бо нема до чого. Да.
Хотілося б краще, але не виходить так, як. Та й приготуємо дещо.
Не вистачає коштів?
Ну, звичайно, ну що пенсія. А ще треба подумати за те, що піднімуть комунальні, то треба підтримувати трошечки.
Але традиційно що будете готувати?
Паску, яйця, голубці, ну, колбаску там. Ну, таке.
Дуже будемо добре. Холодець, яйця і вся сім'я.
А вистачає коштів?
Ну, я на пенсії, я пенсію заробляю, то і мені вистачає. А живу біля мами. Трошки мамин пенсія, трошки моя пенсія і отако.
Гарні будуть свята.
Будуть гарні.
Перш за все молитва, піст. Кожну середу, п'ятницю ми постимось, строгий піст у нас. І всі ці дні стараємось теж постити. Молитва. Перш за все, ці всі дні молитва. Всі разом гуртом молимося, я з дітьми, син. А тоді вже третій день, Великий четвер, Велика п'ятниця, субота, готуємося до Пасхи, строгий піст, молитва. Обов'язково відвідую Божий храм в ці дні.
Що для вас Воскресіння Христове?
Це відродження нового життя.